Зарядний пристрій WattCycle для літій залізофосфату 24 вольт 15 ампер. Всередині сам зарядний пристрій, а також інструкція. Кабелі від зарядки не від'єднуються. З одного боку у нас вилка для розетки, з іншого боку два проводи з кільцевими клемами для підключення до акумулятора перерізом 2,5 мм квадратних. Сам корпус виконує функцію радіатора, на корпусі встановлений вентилятор, є ось така типу ручка та світлодіодний індикатор. Вимикача немає. Такий вигляд корпус має знизу, є спеціальні вирізи під гвинти або саморізи для кріплення зарядки і інформація з наклейки на корпусі. По факту це розумний зарядний пристрій, навіть у нього є режим пречарджу, коли він струмом від 1 до 4 А піднімає напругу на повністю розрядженому акумуляторі. Ось таким чином виглядає графік заряду. Окрім цього, має 4 захисти: захист від нагріву самого зарядного пристрою, захист від короткого замикання, захист від переполюсовки та захист від високої напруги на виході зарядного пристрою. Довжини проводів хоч і ледь-ледь, але все ж таки вистачає. Накинув струмові кліщі, бачимо все по нулям, і ось при вас. Вмикаю зарядний пристрій, дивимось, який струм він видасть. Загудів вентилятор і пішов струм. 14 ампер показують мої струмові кліщі. Нижня кришка кріпиться на 6 гвинтах, знімається дуже просто. І всередині бачимо такий собі Victron Style, все залито компаундом. З одного боку це прикольно, бо все тепло піде на корпус. От видно, що є купа варисторів, є навіть там релюшка для захистів. Але от якщо щось тут погорить, то відновити це буде, скоріше за все, неможливо. Бо ось цей компаунд, він дуже твердий і колупати його буде, ну, ще та задачка. Тому по ремонту придатності тут, напевно, не знаю, 1 з 10. Але все ж таки виглядає добротно, і я думаю, що працювати воно буде довго. Пройшло 20 хвилин роботи зарядки, дивлюсь тепловізором, що ми бачимо, вона тепленька, на дотик вона теж помітно тепла, температуру показує максимально 37 градусів. Загалом зарядка хороша, якщо вона вам трапилась по непоганій ціні, можна брати.